Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 10 квітня 2024 року орієнтовно склали 450 тисяч 80 осіб особового складу. За добу ліквідовано 830 росіян. Танків ворога знищено 7132 штуки, ще 22 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 667 одиниць, 47 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 тисяч 404 штуки, за минулі 24 години 18 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1040 штук, одну за добу. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 753 штуки. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 9070 одиниць, 37 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2067 штук, за добу ще дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 15 тисяч 248 штук, 67 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1876 штук, ще 8 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!